Хмельничанка Оксана Данілова – учасниця просвітницького фотопроєкту «Спадщина хусткування». Її портрет в національному однострої на сторінках календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Каже, у неї чимало хусток, найстаршій, котру отримала від бабусі, понад вісімдесят років.
Вона чорного кольору, величезна і з гарними червоними квітами. Я знаю тільки три способи. Але тепер, маючи ку ар-коди на кожній з наших фотографій, ну що, будемо пробувати, будемо вчитися. У мене сини. Один воює, другий ще трохи малий. Маю доцю невістку. Вона дуже зацікавилася цими фотографіями, бачила цей проект. Їй вже сподобалося один вид хусткування. Ну, хай це буде один з двадцяти чотирьох, але він їй сподобався. Я дуже горда цим.
Презентували календар, який вийшов накладом в півтисячі примірників у приміщенні Гончаренко-центру. На сторінках місяцеліку двадцять чотири учасниці. Загалом у просвітницькому фотопроєкті взяли участь двадцять вісім жінок з Хмельницького та Запоріжжя.
Будь-які заходи, які спрямовані на збереження нашої спадщини, на допомогу Збройним силам України, силам оборони, я намагаюся підтримувати. І для мене це було дуже важливо, і я вдячна організаторам цього проекту. Особливо вдячна я нашій Тамарі Яніні, яка надала одяг для цього проекту. І вона взагалі, в неї багато є такого автентичного одягу нашого, і хусток, і прикрас. І ну, це були незабутні моменти. двадцять п'яте серпня, пам'ятаю, як зараз, і щиро дякую за таку можливість.
Наталія Слободянюк каже, в рамках проєкту почала вишивати традиційні українські символи у вигляді ляльок-мотанок і зараз створює унікальні жіночі прикраси. Знайшла свій стиль і зацікавила ним інших.
Мені дуже сподобалося саме це хусткування, і я просто захотіла спробувати зробити таку брошку-мотанку в такому стилі. І я її зробила. Ми в нашу групу «Спадщина», я її скинула, показала дівчатам, як мене надихає проект на мою особисту творчість. І дівчата почали замовляти кожна у мене себе. Я вже десь відшила порядка сім чи вісім штук різних. Найбільше брошок-мотанок поїхало в Запоріжжя.
Проєкт «Спадщина хусткування» – це можливість дізнатися десятки варіантів, як прикрашати себе хусткою. За ку ар-кодом на сторінках календаря розмістили відео.
Ролики і фото хусткування, вони залишаться з вами на довгі роки. Через десять-двадцять років, якщо ви захочете захусткуватись, ви відкриєте, оберете те, що вам подобається, зайдете на промо цей ролик і зробите таке хусткування. Тобто він не залежить від часу. Приватна друкарня, вона відгукнулась, я їм дуже за це вдячна. Вони повністю сплатили і безкоштовно нам надрукували весь, всі примірники нашого календаря.
Усі, хто допоміг реалізувати проєкт, працювали волонтерами, адже мета благодійна – зібрати кошти на автівки для військових. Одна з них для морпіхів вже виконує бойові завдання. Частину коштів від передпродажу календаря – двадцять тисяч гривень – спрямували на подарунки для дітей-героїв у проєкті «Чарівники Хмельницький».
Над дизайном організаторка Ірина Сторож працювала з київським фотографом Сергієм Венцеславським.
Ми зараз шукаємо спонсорські кошти на випуск благодійного буклету по різних видах хусткування на основі тих фотографій, що знімалися на проєкті і в Запоріжжі, і в Хмельницькому.
другого січня виставку світлин «Спадщина хусткування» презентують в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. А придбати календар можна в організаторів через соцмережі за донат на зе ес у. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.